Дмитро Сергійович, хочу вас привітати з позитивним результатом нашої команди. Нічия, одне очко. І прокоментуйте, будь ласка, гру, чи сподобалося і як пройшов матч, на вашу думку.
Вважаю результат негативним, а не позитивним. Так, ми грали проти лідера, проти першої команди чемпіонату, яка виграла всі свої матчі, крім одного, яка пропустила тільки 4 голи, забила дуже багато і справді, ну, на голову сильніше всіх інших клубів. Але результат сьогоднішнього матчу я вважаю негативним, тому що ми спілкувалися з гравцями, і я знаю цих гравців, ми пройшли вже певний шлях, так, ми вже декілька місяців граємо в другій лізі, ми були на зборах, я знаю їхній потенціал, я знаю те, що вони сильніше, ніж Нива Бузова, ніж та команда, яка зараз лідирує в чемпіонаті. І за рахунок характеру, самовіддачі, вони мали перемагати сьогодні. І ви бачили гру, по грі ми були сильніше. Хоча був такий певний мандраж, нервовість, за рахунок цього ми допустили пенальті з першої ворота, потім пропустили гол, який зовсім, ну, не вичекав ситуації по грі, такий певний ляп стався, на жаль, таке в нас буває. А загалом по іншим там 85 хвилин матчу, <laughs> якщо вирізати початок, то ми або намагалися стримувати суперника, у нас це в принципі виходило, ми допустили мало моментів біля своїх воріт, або ми максимально тиснули, ми мали моменти, ми могли забивати більше одного голу, і ми справді навіть по грі, об'єктивно кажучи, ми мали перемагати в цьому матчі. А перед грою спілкувався з гравцями, я їм теж пояснив те, в якій ми зараз ситуації, і що ми перед собою бачимо, які цілі на майбутнє. І в сьогоднішньому матчі я казав, що ми граємо лише на перемогу, нас нічия не влаштовує. Ну і ви бачили, команда справді грала до кінця на перемогу, ми не тягнули час проти там лідера, тому що він лідер, і ми там дуже сильно там авторитет команди, і ми їх боїмося. Ми нічого не боялися, ми атакували, грали, намагалися перемогти. На жаль, не вийшло. Тому результатом я не задоволений, грою я задоволений на 90%. Звісно, деякі моменти, які нам потрібно покращувати, і в першу чергу працювати ментально з психологією, тому що ми розуміємо, що у нас багато гравців молодих. Загалом у нас більше половини команди – це гравці, які ніколи не грали на професійному рівні. Вони туди дебютують. Нива Бузова – це гравці, які всі грали на професійному рівні, це гравці, які грали раніше в прем'єр-лізі, які грали в першій лізі. Якість виконавців, що кажуть, вище, так? Але насправді я вважаю, що якість виконавців наша не гірша, ніж Ниви Бузової, просто більш досвідчені гравці. Наші гравці на перспективу, їм потрібно розуміти, що цю перспективу вони треба демонструвати сьогодні. Неважливо, скільки тобі років, от сьогодні у нас вийшов на заміну замість 19-річного Бамболі вийшов 18-річний Майтак. По-моєму, відіграв прекрасний матч, цеплявся за всі м'ячі, мав моменти, створював моменти для партнерів. 18 років хлопцю, але він показав сьогодні свій потенціал. І в нас такі самі молоді гравці, які показують, і за результатами першого кола, як ви знаєте, у нас було 5 гравців в символічній збірній всієї другої ліги. Хоча ми закінчили коло на 5-му місці, але у нас 5 гравців, це так само, як в Ниви Бузової, тобто ми По якості виконавців, по тому, як вони себе проявили, на рівні з цією командою. Тому я впевнений, що такі команди, Нива Бузова, команди навіть першої ліги, ми грали проти Діназа, ми програвали перший матч, але перший тайм, але в другому таймі ми вийшли, перемогли 2-1. Це команда, яка грає в першій лізі, здобуває там очки, перемагає, вона середняк першої ліги. Тобто в нас потенціал є, ми можемо і ми маємо перемагати, ми вже ставимо перед собою конкретні цілі, це перемога в кожному матчі. Тому сьогодні я був би щасливий, якби ми перемогли. Я загалом задоволений гравцями, їхньою самовіддачею, тим, як вони сьогодні грали, вони молодці, вони зібралися, було дуже складно, і тому що ми граємо на виїзді, і тому що суперник такий потужний, але все одно по грі вони молодці, по результату нам потрібно перемагати, і в наступних матчах у нас задача одна – перемагати в кожному матчі.